Як зробити реле з затримкою по включенню? Ну, наприклад, для чого це потрібно? Є автомобіль з газовим редуктором, паралельно підключений до печки газовий редуктор і підключена помпа електрична, щоб збільшити поток і щоб пічка гарно гріла взимку, і редуктор щоб обігрівався. І задача, щоб при включенні запалювання реле з затримкою включалась помпа, тобто автомобіль завівся, через декілька секунд вже і включилась помпа. Ну, це зробити можна за допомогою мікросхеми N E п'ятсот п'ятдесят п'ять. Схема дуже проста. Мікросхема N E п'ятсот п'ятдесят п'ять, резистор, в моєму випадку сто кілоом, діод та конденсатор на сорок сім мікрофарад. Ну, це в моєму випадку. Замість реле діод підключений. Також можна порахувати час. Тобто можна замінити ємкість і буде вже час, ну, скажімо так, настроїти, під який час вам потрібен. Ну, наприклад, один і один умножить на сто кілоом і умножить на сорок сім мікрофарад. Тобто п'ять з копійками виходить час паузи. Так, це в мене мінус. Підключаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, і засвітилось. Ну, тобто, десь так от примерно п'ять секунд виходить. Ну і знову вмикаємо. п'ять секунд. Десь приблизно. І вмикається.